Коли Орлен drop this banger.
Добрий ранок. Ми зараз в Вроцлаві на заправці по дорозі в одну цікаву поїздку, в яку ми беремо вас з собою. І поки ми снідаємо і п'ємо каву, вирішили скоренько розказати вам, куди ми взагалі їдемо, що це таке. Бо ми нічого подібного раніше не робили і думаємо, що вам буде цікаво подивитись і послухати, що це таке і як це відбувається. Зараз ми в Вроцлаві, ми тут типу на день зупинилися в друга.
Ми взагалі не в Вроцлаві, ми в Єльчі Лясковіці, але Оксана не може вимовити цю назву.
Старша сестра.
Це під Вроцлавом, типу недалеко. Ми їдемо в Берлін, щоб взяти участь в благодійному маркеті, в блошиному ринку. Я взагалі випадково дізналася, випадково зареєструвалася. Я просто підписалася на людинку в інстаграмі. Це Віка Темнова, вона активістка, художниця, фотографка. І вона взагалі з Херсону. І вона робила такі маркети до того в Україні купу разів, навіть цього літа, але я ніколи про її маркети не чула. І виходить, що перший маркет її, на який ми їдемо, буде в Берліні. От, і я дуже excited.
Мені здається, вона трохи здивувалася, що ми збираємось з Берліну, в Берлін приїхати зі Львова.
Вона така: ой, то це ж так далеко. Ми такі: <laughs> ні, ми їдемо. Ми просто вже бували в Берліні, по-моєму, восени. Там дуже класно, дуже атмосферно. Я їй таки написала: осінній Берлін цього вартий, ми їдемо.
Угу. Я в Берліні не була десь 6 чи 7 років, але обидва рази, коли ми там були, ми не мали толком можливості саме Берлін подосліджувати. Перший раз ми були в Берліні взимку 2015-го, і ми в той же ж момент, коли прибули в Берлін, зрозуміли, що ми купили якісь лажові квитки,
Та, в нас щось не то з квитками було.
що наші квитки були, що ми, коротше, приїхали, допустимо, там 15 грудня, а вертатись мали 14 грудня, от щось зовсім.
Ми це усвідомили, коли ми дійшли до тієї стіни з муралами. Ми там сфоткалися, потім я чомусь вирішила перевірити квитки, і ми такі...
Mm-hmm.
А ми тоді ще не були ті часи, коли всі купляли онлайн. Ми їхали на станцію купляти. Ну, так.
Але ми провели в Берліні, виходить, всього 3 години, майже нічого не встигли побачити. А другий раз, коли ми були в Берліні, ми були не в самому в Берліні, а в Потсдамі. І...
Ну, там теж дуже гарно. Там прям така золота осінь була, але в Берліні ми тоді майже зовсім часу не провели.
Так. І зараз ми... Ну, ми теж будемо мати в Берліні не то, щоб мега часу на якісь екскурсії і т.д.
Ну, цілісінький день буде.
Ми будемо мати там, будемо мати цілісінький день. І ми дуже хочемо сходити в деякі альтернативні магазини.
Надіюсь, вони будуть працювати, тому що нам так щастить, що ми приїжджаємо кудись, наприклад, в понеділок. Виявляється, що саме понеділок в альтернативного магазину, який ми хотіли побачити, вихідний.
Прям як у нас. <laughs>
Як в moonphases, так. Якщо ми приїжджаємо в Дублін в неділю, в Дубліні всі магазини вихідні в неділю. Якщо ми приїжджаємо в Хельсінкі в суботу, в Хельсінкі всі магазини вихідні в суботу.
Ні, там був Мідсомер.
А, так, там ми приїхали на Мідсомер.
Може, і не всі. Та.
Де би ми не опинилися в який день, саме цей день з якихось причин вихідний, принаймні для всіх альтернативних магазинів.
Ми можемо завжди сфоткати своє відображення у вітрині і зробити вигляд, що ми там були.
І от, і ми вирішили, що це цікава поїздка, тому ми беремо вас з собою.
Давай візьмемо їх з собою.
<laughs> Жутко вийшло.
Ми беремо вас з собою.
Я поклала вас в кишеню клітчастої сорочки. Вам там буде затишно. Ми вже відправляємось в Берлін через кілька хвилин. Ми в торговому центрі. Виявили, що тут є магазин Flying Tiger, в якому Марта хотіла купити коробочку для прикрас, труну, але їх не було. І ми перше такі, так зраділи, що всюди хеллоуінська експозиція і купа товарів, які нам подобаються. А потім розстроїлись, бо виявилось, що якихось прикольних товарів нема. Але ми все-таки знайшли дещо дуже-дуже прикольне. Ми давно хотіли купити неоновий знак якийсь або замовити собі.
Я думаю, це не справжній неон, це ніби імітація. А ні, диви, тут дійсно трубка йде. Клас. А він на батарейках.
А воно... А, ага.
Тут нема входу на USB. Ну, якщо мати знання, то можна це переробити на USB, але я не маю їх.
Але класно все одно.
Кажанчик. Так що ми вже маємо сувенір. І ще треба буде зайти в Flying Tiger в Берліні, бо ми хочемо коробочку гробік.
Купити коробочку гробік. Так.
І ми не здамося, поки ми її не отримаємо.
Я не куплю її на OLX за 500 гривень, хоча вона там є. Я хочу її з Німеччини.
Тому їх тут не виявилось, тому що хтось такий розумний поїхав і купив всі коробочки гробіки.
Так я сховаю цю валізу.
Ми через півгодини відправляємось на автобусі в Берлін, і нам їхати багато-багато-багато годин. Ми приїжджаємо в Берлін аж в 10 вечора, а завтра в 9 ранку ми вже маємо бути на маркеті.
Хіба?
Ну як, можна приходити пізніше, але ми хочемо приїхати заздалегідь.
Там 2 години на розкладання, там. Хто приходить швидше, перший займає місце. А, до речі, транспорт нам не треба, ми 5 хвилин ночуємо від цього. Від маркету.
Боже, які ми везучі.
Так.
Не можу дочекатись завтрашнього дня. I'm so excited.
Має бути офігенно, і погода буде класна.
Побачимось завтра, мабуть, бо ми приїдемо пізно. І зараз 8 ранку. І ми йдемо на подію.
О, бачиш, знайомі плакат.
Я хочу кави. Я вже випила одну, але я хочу ще одну. Чи дві. Свіжа випічка, свіжа яблучна випічка, гуркен салат і паприка салат, біотоматен, вурстшен. Смачного.
Скільки?
5 євро. Марта купила собі штани мрії, які тільки на днях шукала в інтернеті.
За скільки євро ти купила ці штани?
<laughs> Покажи їх повністю.
Ну, я зараз в платі. Ла-ла-ла. Ла-ла. Що це тут?
Це дві піци з салямі і одна маргарита. Намазочка, нарізочка, кола без цукру, без кофеїну.
Ням-ням-ням.
Другий і останній день нашого перебування в Берліні. Вчора ми виставлялись на маркеті, а сьогодні ми вирішили прогулятись по всіх маркетах, які тут є. Їх дуже багато. Ну, по всіх ми точно не зможемо, бо їх дуже багато. І ми заходимо на всі маркети, які нам попадаються по дорозі. І я просто намагаюсь не лишити тут всі гроші, які в мене є, і навіть деякі, яких в мене нема. Тому що тут стільки вінтажних приколів, і стільки крутого одягу, і стільки прикрас, і стільки всього. А, я в раю.
Тут навіть є маркети, де ми могли сьогодні поторгувати. Тут буває, що просто приходиш, там стоїть будка, ти реєструєшся, платиш гроші і виставляєшся. Але ми вирішили, що цікавіше, напевно, буде побачити більше маркетів. Там побачити 5, ніж взяти участь в одному.
Знайдіть дві відмінності.
Я Мімі, та?
Ти Кіті, а я Мімі.
Я Кіті, а ти Мімі. Вау.
Берем. Ми купили оригінальний диск з саундтреком з Twin Peaks. Він <laughs> такий брудний, весь в павучині, але я така рада.
А що нам сказали євро? Ми дали 2 євро, нам не дали решту.
А вони такі: ні, ні, це 2 євро.
<laughs> Добре, що ти п'ятірку не дала.
Але, блін, я все одно дуже рада. Куди би нас не занесло, де би ми не були. Я завжди знаходжу все, що я хотіла. Twin Peaks – це один з, я не знаю, п'яти, може, серіалів, які я коли-небудь дивилася. І я знайшла саме Саундтрек серіалу на компакті.
І саундтрек, який нам навіть нема де програвати, типу, який є на Spotify, але
Я люблю серіал «Міранда», я вже маю книжку Міранди, я маю повну колекцію компактів Міранди. Я люблю Mad Fat Diary, я маю книжку Mad Fat Diary. Ми любимо серіал «Офіс», ми знайшли теж на барахолці книжку Мінді Калінг. І ми любимо Twin Peaks, і от у нас є оригінальний компакт Twin Peaks. Я не знаю, чи є ще якийсь серіал, який ми... А, секретні матеріали. Нам ще треба знайти, не знаю, плакат секретних матеріалів або футболку.
як плакат I Want to Believe.
Та, або, не знаю, або якусь, ну, типу, DVD, або книжки, або ще щось. І я впевнена, що на наступній барахолці нам це попадеться. Ми вже вийшли з одного блошиного ринку, йдемо на інший, на якому, як нам сказала подруга, нам буде ще цікавіше, бо цей звичайний, а той альтернативний. Але на тому звичайному <laughs> ми знайшли просто стільки, не знаю, стільки всього мунфазного. І ми щойно говорили, як круто, що ми, коли перший раз в Берліні брали участь в флі-маркеті, що ми були саме на курованому українському флі-маркеті. Може, через те, що маркет постійний і не курований ніким. Там вже є отакі от, ну, вайби барахолки, але, ну, типу, погані вайби барахолки. Майже ні на чому не підписані ціни. Ну,
Там були представлені бренди теж, але, ну, в брендів, по-моєму, якраз ці не були. Там був бренд піджаків прикольний, був бренд цієї біжутерії з дроту. Ну, коротше, якийсь трохи вернісаж vibe.
маркет, на якому ми були вчора, де ми брали участь, у всіх ціни були підписані. І ти, наприклад, якщо хочеш спочатку все роздивитись,
Магазин називається Glitter Imperium. Просто. Вибач, що перебила, просто.
where I belong, where I come from.
This is where I post from.
Що я казала? А, ну, виходить, ти можеш обійти весь маркет, і ти можеш там, залежно від свого бюджету, наприклад, все там розглянути. А тут треба питатись. Мені, наприклад, взагалі питатись чужих людей що-небудь некомфортно. І мене з цим диском, блін, ну, в два рази вищу ціну назвали через те, що я була, очевидно, в захваті.
Надто задоволена.
Я не можу приховати свій захват, коли я знаходжу на барахолці щось, що мені подобається. Я не вмію кривити душею. Ну, таке.
Було на цьому маркеті, де ми щойно були, прям дуже круто, дуже багато. Реально, якщо б в мене була необмежена кількість грошей, я би тут зробила необмежену кількість покупок. Комп'ютерні ігри, плакати, одяг, прикраси, декор.
Голографічні бафало.
Взагалі все просто, все, що можна хотіти, все, що можна собі уявити. Але оці от вайби, ну, якесь таке, типу, якесь є відчуття, що треба там стежити за своїми кишенями.
Давай я трохи понесу, якщо ти втомилася.
А, рука заболіла. Таке, типу, вже трошки більш барахолочний вайб. Так що добре, що ми перший раз, коли брали участь в маркеті в Берліні, це був курований класний маркет, де все, типу, організовано, все.
Але класно, що тут будь-хто може взяти участь. Просто реєструєшся, береш участь. Там багато іноземців теж торгують, і німців багато торгують.
Угу.
Дуже такий, типу, містер Worldwide vibe. Багато різних продавців.
Нам радили вчора багато маркетів, деякі там будуть наступний раз через місяць, якісь відбуваються кожну неділю, якісь взагалі відбуваються кожного дня. І ми такі, от би приїхати сюди на місяць.
О, а може ми підемо сьогодні на той маркет, що в кафе, не в кафе, ніби як клуб якийсь готичний. І там буде якийсь дункель маркет. Можемо сходити туди. Треба встигнути все обійти.
Нас чекає дуже довгий, дуже цікавий день в Берліні. А ще нам треба знайти щось поїсти, але в неділю не так багато всього працює, здається. Ну, супермаркети точно не працюють, але ми тільки що проходили мимо двох закладів, які працювали. Так що їду ми сьогодні не знайдемо. Від голоду не помремо.
А нам скільки ми кварталів мали пройти? 4 чи 3?
4.
А прийшли?
Я не знаю.
Я просто не знаю, чи нам треба переходити міст чи ні.
3. Цукіні in pita Brot.
Ням-ням. Та, ми зайшли на фудкорт.
О, блін, тут все так пахне. Я думала, що я не хочу їсти.
Але всюди черга.
Я думала, що я не хочу їсти, поки не побачила це все. Ми знайшли монфазні приколи.
Ми зайшли в ту частину барахолки, на якій ми могли би виставлятися.
Монт.
Тут виставляються прям бренди, бо до того була барахолка і приватні всякі продавці, а тут бренди, і тут дуже круто. Наші сторінки з книг, так?
Як сторінки з астрономічних атласів.
Клас. Мені сподобалось, я бачила в дівчинки в руках відкритки з грибами.
І ще є, типу, з анатомічних атласів. Бачиш, там з мозком, з серцем.
Круто.
Грибочки, квіточки. О, дивись, мухоморчик. <laughs>
Ідемо ми з Мартою по вулиці, говоримо про те, як ми любимо наших котів, і говоримо про нашого оранжевого кота Сатурна. <laughs> І тут бачимо його на стіні магазину. <laughs> Просто чим займаються Марта і Оксана в мандрах? Ми просто йдемо і говоримо. Сатурн такий оранжевий, він так перевертається. Коли Сократ сидить і в нього кінчик язика видно. Ну, типу, щось, що ми бачили просто 10 тисяч разів і сотні разів зафіксували на відео і заставили подивитися всіх своїх друзів.
Мільйон раз.
І не по одному разу. <laughs> І ми йдемо і говоримо, вони такі класні, ми їх так любимо. Ідемо шукати їду. Ми по дорозі на барахолку бачили багато всього, що ми хотіли з'їсти, але ми хотіли на барахолку спочатку. А тепер ми її всю пройшли посередні, а тепер ми її не можемо обійти. Вона така велика.
Угу.
Ми йдемо по вулиці і намагаємося її обійти, щоб вийти на ту вулицю, де було багато кафешок.
Ні, ми вже майже дійшли.
А тут щось тільки щось, що в нас не викликає апетиту. Ну, багато всього веганського, але ми дуже хотіли бульбу фрі.
Як ми це з'їмо?
Get ready.
<laughs> Клас. Ням-ням-ням. Смачного.
Я почуваюсь молодцем. Я змогла замовити їду німецькою.
Німецькою, серйозно? Круто.
Я після того, як з'їла цілий гірос special. І вже традиційно ми приїхали в якесь місто в той день, коли магазини там не працюють, і знімаємо своє відображення в дзеркалі.
Як ви вже, напевно, зрозуміли, ми вже вдома. Вчора цілий день їхали і навіть не мали ні можливості нічого зняти. <laughs> Сильно не було що знімати. Ми виходили з автобуса, не знаю, 3 рази на 15 хвилин і вирішили закінчити своє відео з Берліна на тому, що ми покажемо вам всі сувенірчики, які ми привезли. Перший ми вже встигли повісити. Це неончик, який ми вам показували в... Це не з Flying Tiger, ми забули сказати, що він насправді з Емпіка. У них є, до речі, сайт, звідки можна замовити в Україну. Принаймні я колись щось з Емпіка точно замовляла. І я зараз сижу під стелею просто <laughs> з телефоном. Щоб показати вам, ми тут приліпили цю коробочку до карніза. Раз, два. Вибачте. Раз, два. Дивіться, який він крутий! Така малютка. Там ще є рожеві. І якщо раптом це ми попали тільки на рожеві і голубі, то може є ще якісь кольори. Але, боже, ломіться в Емпік. Всім потрібен такий кажанчик вдома. І ще один сувенірчик, який ми взагалі забули вам показати, це таке личко. Ми такі личка ліпимо з глини. У нас є такі кулони і колечка. Взагалі випадково в Вроцлаві проходили мимо магазину
Етносуса.
Магазин різних містичних приколів з Індонезії. Він вирізаний з дерева вручну, і він був в єдиному екземплярі. Я думаю, що це не просто нам так сказали, щоб ми купили, тому що там були скриньки і гаманці, яких було багато екземплярів, а цей висів такий один.
Ми ще купили там скриньку котика, я в сторіс теж показувала, але ми її подарували нашому другу.
Так. Типу скриня з загадкою, ну там, типу, не складний механізм, але якщо не знати, як вона відкривається, то там типу, дьоргаєш її в різні боки, а вона не піддається, бо там, типу, в різних площинах оці пази, всередині, що, типу, як приховане дно.
Угу.
Ну, воно не дуже приховане, воно трохи очевидне, але все одно є якесь відчуття загадки.
Очевидно, так.
<laughs> Ще в нас є сувеніри з маркету, які ви вже бачили. Куртець з штучним хутром. І я точно такий самий за 800 гривень вже вибрала на шафі, він в мене був в побажаннях. Та сама марка, той самий розмір, і я його купила дешевше, ніж якщо б я його купляла на шафі. Я за нього заплатила 5 євро. 5 євро! <laughs>
Я теж купила там дуже дешеву штуку. Блискучі штани.
Я їх брала під плаття, і мені зразу здалося, що я виглядаю по-берлінськи як своя, бо там всі дуже класно нашаровують одяг. Я так не вмію, але завдяки цим штанам я зразу влилася в цей.
Моя гордість. Ми вже вам показували це. Ми потім сиділи на набережній і вирішили його відкрити. І як у всіх книжках, і компактах, і будь-яких одиницях контенту по Твін Піксу, тут є отакий буклет з персонажами, з акторами, які виконують їх ролі.
Але тут воно не складено в карту, то не то.
Та, але вони не складені в карту, тому що і подруга нам розказувала про книжку «Секретне досьє», чи як воно називається, яке вона купила теж на барахолці, там є буклет з картою Твін Піксу. І в нас є книжка «Щоденник Лори Палмер» і з цими, з аудіозаписами Дейла Купера, і там теж є карта. І, ну, цей буклет, він має бути всюди завжди. І я така рада, не можу дочекатися, коли придумаю, як компакти вішати на стіну. Час дивитися Twin Peaks, до речі, знов. Вже температура там наближається до 15 градусів або нижче 15 градусів, вже листочки починають там жовтіти потрошки, вже все, скоро це. Сезон Твін Піксу. Ну, принаймні це в нас так. Ми, не знаю, ми вже, напевне, 3 роки підряд кожної осені дивимось Twin Peaks.
Так.
І такі, ні, ну все, ну вже ще раз дивитися не будемо, ну куди? А вони такі,
Потім грає заглавна тема з Twin Peaks просто.
та, просто вона грає. Зі всіх поїздок хочемо привезти щось, що ми потім будемо використовувати кожного дня, принаймні кілька тижнів, спеції, мило, якісь, ну просто щоб повністю бути оточеними всякими приколами з подорожей. І цей ми вже беремо не перший раз. Це чай з колекції Dilma Exceptional. Він продається тільки в Польщі, ну, принаймні з тих країн, де ми були. Він продається тільки в Польщі і тільки цей вид. Це троянда і французька ваніль, але взагалі я вам обов'язково маю розказати, поки ми всі сидимо тут. Взагалі в цій колекції є десь 10 чаїв чи 20. І оцей конкретний чай Peppermint and English Toffee. Перцева м'ята і англійська карамель. Я його обожнюю. Він продавався тільки в Стрию 15 років тому. Я його один раз просто випила, і я досі його пам'ятаю. В кожній країні, в кожному місті, навіть якщо ми страшно спішимо на поїзд, Оксана оббігає всі ряди з чаями. Якщо ви десь будете, якщо ви десь його побачите в інтернеті, якщо несподівано, не знаю, він продається в вашому місті, в магазині у вас під домом, я вас благаю, я викуплю у вас весь цей чай, який у вас буде, бо я його обожнюю. Але цей троянда і французька ваніль теж дуже крутий.
Я його пробувала, до речі, купити на eBay, і мені вернули гроші. Просто не відправили.
Але дякую, що пробували його купити.
Ну, його можна купити на офіційному сайті, але там якась така захмарна доставка із розряду $20, типу, там сам Ділма тобі п'ю чай і відправляє, типу, знаєш. Ну, на офіційних сайтах зазвичай дорожче.
Ви пам'ятаєте рекламу Ділма з кінця 90-х, початку нульових? П'ю чай.
П'ю чай. <laughs>
Маєте це купити. Якщо будете в Польщі або Німеччині, це Нескафе розчинна з ліщиною, і вона прям з ліщиною. Ми випили більшість банки, поки їздили.
Це тільки ранкова кава, та у нас протягом дня не було сильно часу пити кави, як ми тут робимо.
Але ми їх випивали по 3 кружки кожного ранку.
Три ранкові кави, та.
Та обов'язково, обов'язково попробуйте. Тут написано, що її можна пити iced і hot. Ми пили тільки hot, і вона така добра. Дуже добра. Що, це всі наші сувеніри? <laughs> Ще вегер буряковий.
Буряковий вегер і ця томатна мівіна.
Якась лімітована серія вегера вийшла. Мені здається, що набагато смачніше, ніж звичайний. Хто буде в Польщі або хто буде через Польщу відправлятися в якісь мандри, обов'язково в Жабці маєте з'їсти буряковий вегер. Що, напевно, на цьому будемо закінчувати своє відео. Ми давно нічого не знімали, тому, може, не знаю, може з непривички не встигли зняти все, що хотіли. Але раді, що ви додивилися аж до сюди. Поки що будемо з вами прощатися. Надіємось, вам було цікаво, надіємось, вам буде цікаво побачити ще такі відео. А поки що ми вертаємось до відпочинку, вип'ємо ще по літрі трояндового чаю з ваніллю.
І до роботи.
Все, па-па!